Щодо цієї угоди про рідкісноземельні метали, яка обговорюється, наскільки я розумію, Україна поки не підписала, тому що там немає ключового гарантій безпеки, які були би чітко прописані. Чи ми можемо припускати, що, власне, ми бачимо позицію Сполучених Штатів, вона доволі неоднозначна, і вони натякають, що це повернення їхньої допомоги, яка була отримана Україною за ці роки. Як Україна це артикулює, як реагує, і які чіткі гарантії безпеки ви би хотіли побачити в цьому документі?
Документ був, дякую вам за запитання, документ був а, саме не чіткий, він був чіткий тільки в одному: п'ятдесят відсотків ми повинні віддати від всього того, що там є перераховано в документі. До речі, ми цього не боїмось, і я готовий до публічності цього документу. Я не думаю, що це допоможе нашим відносинам. Тому я і хотів, я з повагою відношусь до Сполучених Штатів, і тому я і сказав, Secretary of Treasury, так, я йому сказав, що цей документ він не готовий. Поза моїх можливостей, поза моїх повноважень, поза Конституцією України і всього законодавства, все, що там написано, яка юрисдикція в Нью-Йорку тощо. Тобто там багато всього, я не можу просто про це так говорити. І тому я сказав, там немає слова про гарантії безпеки. І вже на другій зустрічі з Венсом ми домовились, що там може бути щось про це, але ніхто не знає про щось. І тоді я сказав абсолютно відверто: послухайте, ми всі хочемо перемоги між нами. І щоб нам вдалося, і щоб Трампу вдалося, і щоб народ України, щоб нам всім вдалося, розумієте? І якщо там нема нічого чіткого, я сказав, давайте напишемо відсотки. Це була моя пропозиція. Я дійсно, на... але я захищаю Україну. Я не можу, можу продавати нашу державу. Ось і все. Я сказав, давай, окей, давайте, щоб був якийсь позитив. Ви напишете якісь гарантії, а ми напишемо меморандум якісь відсотки. Мені сказали тільки п'ятдесят. Я сказав, окей, no. І нехай тоді юристи працюють далі. Значить, щось вони не допрацювали. Я тільки decision maker. Я не працюю над деталями цього документу. Нехай вони працюють.
Тобто гарантії – це їхні пропозиції будуть.
І якщо ми хочемо про це поговорити, і я про це говорив, наприклад, всі це розуміють. Навіть ті країни, які не в НАТО, це розуміють. І на, в, на Близькому Сході. Всі розуміють. Ми, Україна, знаходимося в такій ситуації, в такій ситуації, коли у нас немає багато форматів гарантій безпеки для нас. І просто будувати щось таке нове, глобальне, щось космічне ніхто не буде. Бо ми хочемо гарантії безпеки в цьому році, так? Бо ми хочемо закінчити війну в цьому році. А коли ми не робимо новий, не творимо новий світ, то гарантії безпеки, вони всі на столі.
Я їм пропонував НАТО, і я розумію, що їм кожного разу, коли я говорю НАТО, вони не люблять, навіть що ми говоримо про це, ви зрозумієте, де ми знаходимося. І, але ми говоримо те, що ми думаємо. Я вважаю, що це наша перевага. І в цьому наша міць. Ми не граємо ніякі історії, нічого такого за лаштунками немає. У нас відверта розмова, гарантії для цього. І ми тому і говоримо, слухають нас русські, не слухають. Це, це не, не їх історія. І в цілому я хочу вам сказати, що гарантії безпеки не можна а, ось так говорити, що ну, треба щось і русським дати, піти на зустріч. Так а ми не хочемо від русських гарантій безпеки. В цьому і питання. Ми ще до умов щодо русських, ми ще туди не дійшли. Коли будемо говорити про якусь угоду, тоді будемо говорити щодо того, що русські должны через цю війну. А зараз ми говоримо про швидкі рішення, гарантії безпеки. Вони залежать виключно від наших партнерів НАТО або, ми сказали, або що? Наша армія мільйона, фінансування цієї армії, зброя для цієї армії, П П О, тотальне П П О, захист, який є ні у русських, ні у європейців, виключно у американців, у президента Трампа. Захист П П О – це виключно від них. І це те, що важливо. І контингент від тих країн, які хочуть, які спроможні на якийсь час, я не знаю, якийсь термін, стояти в наших містах, на наших кордонах, на контактних лініях тощо. Про все це нам зрозуміло, у нас є мапа, де ми це бачимо, але ми готові до діалогу, до дискусії, в якої кількості. У нас все прораховано. Ось, в принципі, головні речі. Що такого ми запитуємо, що треба шукати якийсь компроміс з русскими? Контингент русських нам не потрібен. П П О від русських нам не потрібно. Ми просимо захист від них, а тому і звертаємось тільки до наших партнерів. І вони повинні хоч щось кудись написати. Якщо чесно, ми повинні, мені здається, хоча б зустрітись. Ну так мені здається.